Вітаю гостей каналу на огляді будинку в селі. Сьогодні на огляді будинок в мальовничому місці з чудовими краєвидами і зручним розташуванням. Дім побудовано наприкінці сімдесятих років на земельній ділянці площею майже сорок соток. Газ проведений в будинок та у літню кухню. Опалення індивідуальне газове, є підігрів води за допомогою газової колонки. На подвір'ї розташовані дві літні кухні, погріб, криниця, садок з плодовими деревами та город. Загальна площа будинку сто квадратних метрів, в оселі три кімнати та велика веранда. Також господар залишає меблі та побутову техніку, плиту, духову шафу та телевізор. Господар вказує, що документи підготовлені до продажу і знаходяться на руках. Для отримання всієї необхідної інформації щодо цього будинку звертайтеся безпосередньо до продавця. Оголошення та контакти продавця будуть в телеграм-каналі. Переходьте по посиланню, яке розміщене в описі та закріпленому коментарі. Будинок знаходиться в селі Маркуші Вінницької області в умовному трикутнику Вінниця, Хмельницький, Житомир. Найближче місто Хмільник розташоване приблизно в двадцяти кілометрах від села. До Вінниці приблизно сімдесят кілометрів. В селі є школа, пошта, церква та багато красивих місць.